Вирішила скоротити й опинилася у лікарні. В Рівному жінка переходила дорогу у невстановленому місці й потрапила під колеса автомобіля. Д Т П на вулиці Білій сталося вже коли було темно. Про інцидент поліцію повідомили медики, які госпіталізували жінку.
Поліцейські встановили, що п'ятдесятичотирирічна жителька Рівного перетинала проїзну частину поза межами пішохідного переходу, де потрапила під колеса автомобіля «Опель» під керуванням тридцятип'ятирічного рівнянина. Жінку із переломом ноги госпіталізували до лікарні. Автомобіль вилучено та поміщено на спецмайданчик. Попередньо відомо, що керманич був, легковика був тверезий, у нього також відібрані біологічні зразки.
У Рівненському районі під час пожежі чоловік отруївся чадним газом. Вогонь спалахнув у будинку села Нова Українка. Постраждав п'ятдесятидев'ятирічний чоловік, якого було госпіталізовано в Рівненську обласну лікарню. А от на півночі Рівненщини поліцейські випадково зловили джекпот. Правоохоронці помітили, що водій ленд-крузера не увімкнув поворотник і зупинили керманича, а той виявився п'яним та ще й із бурштином.
У селі Степангород зупинили автомобіль «Тойота Land Cruiser», керманич якого під час зміни напрямку руху не увімкнув показчик повороту. Під час спілкування з сорокачотирирічним місцевим жителем з'ясувалося, що у нього відсутнє при собі посвідчення водія та він має ознаки алкогольного сп'яніння. Утім, від огляду водій категорично відмовився. Водночас, під час поверхневої перевірки у багажному відділенні позашляховика інспектори виявили пакети з бурштином.
У Клесові двадцятитрирічний водій Вазівки наїхав на пішохода. Останній був без світловідбиваючих елементів, а зі слів водія, йому назустріч їхав інший автомобіль, який засліпив його.
Унаслідок Д Т П сорокавосьмирічного жителя Клесова із черепно-мозковою травмою та переломом скроневої кістки госпіталізували. На двоколісному транспортному засобі та одязі потерпілого не було світловідбивачів або будь-яких інших елементів, які б виділяли його у темряві. Зі слів водія легковика, в момент наїзду назустріч рухався інший транспортний засіб, який його засліпив.
А от на Сарненщині чоловік переплутав пакунок у маршрутці і вирішив не повертати його, адже в сумці був телефон, ліки, лампа та продукти, які передбачалися для пенсіонерки. Та все ж горе щасливчика знайшли, і тепер йому загрожує до восьми років за ґратами. Ілля Томашевський, новини Рівного.